Друзі, всім доброго дня, бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Сьогодні хочу показати вам своє придбання. Є плюси, є мінуси, є розочарування свої. Я хочу просто застережити людей, які будуть купляти таку приблуду. Це теплий коврик для свиней. Значить, так, по-моєму, 50 на 90. Так, що хочу сказати перше. Ну, тут, понятно, переходник вони дали. Дивіться. Метр цього кабелю. Тут два регулятора, щось воно там регулює, я його включав, якось гріє точечно. Отут кусочок і отут кусочок. Воно прийшло в упаковки. Так, прийшло в упаковки. За доставку ми заплатили 300 гривень. Отут 4 кілограма, але 300 гривень. Ну що зробиш? Зайшов на пром, знайшов, ну, кругом там 1200, 2,5, а я знайшов за 890 гривень. Ну, думаю, закажу. Заказую, перезвонює продавець і каже, ціна не актуальна. Чого? Ну, того, що 1200. Я кажу, так у вас ціна. Та, я попросив, щоб поміняли. Ладно. Кажу, висилайте. Я зайшов на Укрферма, там було 1500. Ну, це те саме, що нам досталося це з доставкою, те ж саме. Але щось уже жінка каже, да ладно, заказали, давай не будемо. В Укрфермі ще йдуть такі скоби, такі желізні, до пола прикручують. Ну, думаю, пол це таке. Подивився, вроде кругом все одинаково. Тут якась свинка намальована, ось така. Подивився, вроде все одинаково. Що там, що тут. Що в Укрфермі такий регулятор, тільки цвіта різні. Що тут? Ну, хочу сказати цим китайцям, чи хто це робить. Оця трубочка желізна, вона, бачите, така гофрочка. Така, типа, пружина. Ну, воно від неї почти, ну, десь 30 сантиметрів, отак. Ну, понятно, що треба десь до стіни закривати, бо свині такі, ну, такі хулігани, що вони можуть просто його з'їсти. Тепер оцей регулятор. Коротше, весь кабель десь метр 20. Ну, може, метр, метр 20. Ну, це не саме головне. Це не саме головне, що я хотів вам сказати. Воно було так упаковано, там просто, ну, така об'ємна упаковка, і за те взяли 300 гривень. Але ж продавець мог просто замотати стрейчем і відправити, нічого б йому не случилось. А при розпаковці я перевертаю і отак. Та-дам! Я просто... Там, бляха, воно просто в шокі, дивіться. Воно скручено на саморезах.
Тобто, я не знаю, чи воно так должно бути, чи це така, так, ну так должно бути, чи це просто така модель оця. Два самореза не хватає, видать, не хватило, або хтось у карман забрав в Китаї. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що дивіться, я як думаю, свинки, вони мають ходити в туалет і на коврик, і кругом. Не дай Бог туди затече вода, і що там буде. Ну, понімаєте, да? Я не думаю, що воно герметично. Я собі представляв так. Може хтось знає, може в кого є, підкажіть. Я думав, він запаяний, чисто, ну така груба резина, да? Тобто він одноразовий, згорів, викинув. А тут вроде як, ну, є, оце откручується, знімається, і там, ну, якоби міняється спіраль. Я думаю, ніхто там спіраль не буде міняти, бо попробуйте знайти спіраль, ну і так далі. Коротше, що хочу сказати, як хто буде заказувати, дивіться обов'язково, бо на фотках ніде низ не показують. Всегда зверху, цвіта стоя, боком, лежачі, регулятори ці, а низ ніхто не показує, що воно на саморезах. І може таке бути, що зараз оце откручу, зніму. Якщо вам цікаво, напишіть в коментарях, я скручу, покажу, що всередині. Гарантії в нього ніякої нема, тому що це куплено в інтернеті. Яка там гарантія, так? І я можу відкрутити, а там не прокладки резинові, нічого такого, щоб якби закривало від вологи. Ну, просто пластина закрита, да і все. Тобто такий получився краткий обзор. Якось, знаєте, щось хороше купиш, не хочеться знімати. Ну, хороше, да й хороше. А як купиш якесь гівно, то хочеться показати людям. Ну і виходить як нитік, да? Я там дивлюсь одного, не буду зараз фамільярничати, переходити на лічності, одного блогера. І він постійно в нього, ну такий, знаєте, то в нього з базаром щось не вийшло, то свині не такі, то там щось поламалось, ниє й ниє. І думаю, я теж не хочу так виглядати, бо і збоку виглядається це нехорошо. Але ж хочу застережити, будьте уважні і 1200, знаєте, за що віддавати. Якщо ось ці параметри саморезики оці устраюють, оцей регулятор, то, будь ласка, купуйте. Це саме дешевше, що я знайшов, бо ціна на промі там, ну, саме дешевше, там 890, заходиш на сайт, а воно виходить 1200, а то й вище. Тобто провіряйте, якщо хто пам'ятає, хто постарше, це раніше такі були грілки, знаєте, тільки менше цей регулятор, лягали на нього і спили, гріли. Так, всім миру і добра і до зустрічі на каналі.